В рамках проєкту «Зміцнення громадської довіри», що виконується, Агентство С Ш А з міжнародного розвитку заключили меморандум про співробітництво між виконавчим комітетом Старобільської міської ради, де буде впроваджено програмне забезпечення ЦНАП С Q S. Це автоматизована система формування та ведення реєстру територіальної громади в електронному вигляді для скорочення часу прийому громадян з питання реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання, що значно зменшить час на обслуговування відвідувачів, дасть можливість звільнити заявників від заповнення необхідних заяв. Програма ЦНАП С Q S зробить напрямок реєстрації місця проживання повністю автоматизованою, тобто спрощує процеси реєстрації, а також збирання, накопичення та захист персональних даних. На даний час іде підготовка до роботи. Практичну допомогу нам надають співробітники компанії Renome Smart, які вивчають цю ситуацію до повного впровадження цієї програми у процес наш.
Ми провели детальний аналіз стану того, як на сьогоднішній день надається послуга у відділі. І після цього ми проаналізували ситуацію і змогли надати декілька рекомендацій для оптимізації цього процесу. І саме зараз проходять тренінги для персоналу відділу, і також паралельно йде тестування самого програмного забезпечення.